Доброго дня усім! Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Ми приїхали знову до Манчестера. Е, Трішки розвіємося то про- та прогуляємося. Усі е, дуже сильно хворіємо, але все ж таки життя продовжується. Ми наші плани не е, змінюємо. Зараз новорічні ярмарки у великих містах, так що дуже цікаво гуляти. Також дуже цікаво завжди щось перекусити, коли ми приїжджаємо до таких е, міст. Завжди щось готуємо вдома, але для різноманіття це цікаво, щось поїсти інше. Канал у Манчестері дуже яскраво. Міське життя завжди привабливе для мене. Все красиве, багато можливостей. Дуже цікаво. Це четверте по величині місто у Великобританії. Зараз йдемо на ярмарок. Підійшли вже до ярмарочної площі. Тут дуже добре відчувається святкова атмосфера е, та е, різдвяний період.
Stars are brightly shining. It is the of our dear Savior's birth.
Завжди дуже цікаво, смачно, є на що подивитись, але забагато людей, потрібно з цим лише змиритися. Я завжди з задоволенням купляю собі глінвайн, коли приїжджаю на такі ярмарки. Це дуже смачно і також зігріває зсередини. Дуже добре. Ярмарку, як завжди, представлена їжа з різних країн. Зараз ми хочемо скуштувати щось з цього кіоску. Це виглядає як мексиканська їжа. Дуже цікаво. Зараз ми взяли мексиканську страву, я взяла лише одну порцію, але тут буде достатньо для двох, щоб скуштувати. Для нас це щось цікаве, незвичайне. Нагадує млинці, але все ж таки це мексиканське та все по-іншому, не те, до чого ми звикли. Гарно, що тут дають ще й соус. Виглядає дуже апетитно, але скрізь черги ми навіть не знаємо, зможемо щось купити чи ні. Вибрали тут страву, тому що тут невелика черга. І це наприкінці ярмарку, що у нас хоч є місце тут для нас.
Не знаю, кому як, але мені ярмарки завжди подобаються. Особливо тут, в Великобританії, для мене вони більш красиві, ніж у Європі. Я була в Німеччині, потім в Чехії, в Празі. Там мені здалося не настільки яскраво, як в Великобританії. Тут також завжди різноманіття, їжу можливо скуштувати з усіх куточків світу, дуже екзотично. Також і сувеніри, і прикраси, і подарунки. Ми це не купляємо, але дуже цікаво подивитись, також розвіялись дуже добре. Мені в цілому сподобалось. А так, кому подобається, кому ні. Для всіх забагато людей таке враження. Але ну що поробиш? Дівчата йдуть на вечірку взимку. Тут все нормально, коли люди ходять майже роздягнені по холодній погоді. Майже Венеція. Святкова атмосфера скрізь та повсюди.